Вітаю, дітки! Зробіть вдих і видих. Ми дихаємо за допомогою носа. Повітря потрапляє в ніс, там воно зігрівається і проходить в наші легені. Повітря проходить через легені і виходить назад. Ми робимо видих через рот. Діти, а де може ховатися повітря, як ви думаєте? Вірно, у предметах. Наприклад, повітряна куля. Яку форму має куля? Так, круглу. Але повітря не має форми, воно набуває лише форму предмета, в якому знаходиться. А як ви вважаєте, кулька легка чи важка? Вірно, вона легка і може літати. А літати вона може тому, що всередині кульки повітря. Повітря дуже важливе для всіх на землі. Ним дихають люди, тварини, рослини. Щоб ми могли дихати, повітря має бути чистим, без сторонніх шкідливих запахів, бо забруднене повітря шкодить усім, хто ним дихає. А що може забруднювати повітря? Це автомобілі, заводи та інші виробництва, знищення лісів. У осінній період виникає проблема опалого листя. Підпалювати опале листя категорично заборонено. Під час спалювання листя утворюється густий дим. У ньому є чадний газ, сажа, отруйні сполуки, які небезпечні для людей та тварин. Навіть невелике багаття сильно псує якість повітря. Дим може розноситися на великі відстані і шкодити здоров'ю всіх навколо. Повітря ніхто не бачить, тому його називають невидимка. Крізь повітря ми бачимо предмети, що оточують нас, тому що повітря прозоре. Вдихніть ще раз носом повітря. Якого воно запаху? Воно не має запаху, але повітря може доносити різні запахи квітів, парфумів, їжі, напоїв. Чисте повітря не має кольору та запаху. Повітря ми не бачимо, зате ми його можемо відчути. А коли його можна почути? Так, це, наприклад, вітер. Повітря постійно переміщається. Рух повітря – це вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніше вітер. А як ми можемо здогадатися, сидячи в кімнаті, що на дворі вітер?
Так, ми бачимо дерева, що гойдаються, кущі, рухаються хмари. Наприклад, восени можуть летіти листочки. Повітря є скрізь, і у нас вдома, і на вулиці. Повітря – це дивовижна оболонка навколо землі. Воно потрібно усім живим істотам. В живій природі потрібно чисте повітря. Якщо б не було повітря, все живе загинуло б на нашій землі. Повітря потрібно берегти, ні в жодному випадку не можна його забруднювати. Дякую за увагу. До побачення.